Лежу, дивлюся і не знаю, чи то наркоз та й так впливає, чи я ще сплю, чи досипаю. Короче, щось нічого я не знаю. Та враз унюхав я смачнющий запах. О, звідки сили взялися в лапах. Поплелись на кухню самі. Глядь, маман сидить в піжамі і хитро-хитро так пита.
Що, зголоднів? Іди, щось дам.
Не буду їжу брать від тебе, буду краще я голодним. Не чіпай мене сьогодні. І завтра теж, і післязавтра, і після, після, післязавтра. Я образився на тебе. Візьми відріжте щось у себе. І на двір я більше не піду. Не буду грати в жодну гру. На дворі всі будуть питатися, куди поділись мої яйця. Як могла ти так вчинить? Із мене дівчинку зробить?